Проходячи вулицею повз людину, якій погано, полтавці зазвичай не зупиняються. І це не тому, що вони погані чи не хочуть допомогти. Вони просто не знають як. Обласна бібліотека імені Гончара та лікарі екстреної медичної допомоги вирішили усунути цей недолік. Задля цього провели перший тренінг для студентів.
Трое сотрудников библиотеки являются сертифицированными волонтерами, которые прошли курсы по оказанию домедицинской помощи и психологической помощи населению в случае каких-то экстремальных ситуаций при Центре медицины катастроф. И вот сейчас этот опыт, который мы имеем, мы хотим передать детям.
Михайло Власенко – викладач технікуму, який сьогодні привів студентів на тренінг. Колись він сам навчався надавати домедичну допомогу. І вона таки йому знадобилася.
Допомагав, коли сиділа одна бабуся на зупинці. Я підійшов до неї, вона сказала, де є її ліки, я їй дав і все. І з нею побув, і все. І краще стало після цього.
Медики говорять, що так і необхідно діяти в ситуації, коли людина в змозі говорити і надати важливу інформацію. У разі, якщо пацієнт, лежачи на спині, проявляє ознаки життя, але без тями, варто вчинити ряд дій.
Тому запам'ятовуйте, як це робиться. Піднімається кінцівка, яка знаходиться ближче до вас. Так. Протилежна кінцівка згинається. Не помагай мені, ти мертвий. Майже. Живий, але в такому. Згинається верхня кінцівка і згинається нога, яка сопротивляється. Протилежна від вас. Перевертати пацієнта потрібно на себе завжди. Не від себе, а на себе.
Це стабільне положення дозволить пацієнту залишитися живим до приїзду карети швидкої. Така програма надання медичної допомоги існує в усьому світі для різних вікових категорій. Наші лікарі врахували ситуацію на сході країни і пристосували навчання до нинішніх умов.
Оскільки це потенційні, скажімо, військовослужбовці, там ті, хто можуть бути призвані і таке інше. І елементи тактичної медицини зараз додаємо в цю програму, щоб вони вміли зупинити кровотечу, щоб вони могли робити це, скажімо, не тільки в положенні, там, стоячи біля пацієнта, а й лежачи під обстрілом, в зоні обстрілу.
У планах лікарів і працівників обласної бібліотеки провести ряд занять з надання першої домедичної допомоги і бібліотекарям районного рівня.
При звичайній кімнатній температурі.